Жовтенька хатка і квітки, друзі знайдуть до нас стежки.
Я Гектор, Тапті
Тілі і Пру, це Тіто Затіяли гру, це Тілі й малюки.
та Дудо. Тіллі та друзі. Тіллі та її готель для жуків.
I'm so tired.
Як я стомилася.
Oh, time
Час подрімати.
asleep.
Подрімати?
But it's still not me.
Але на дворі ще день.
Я не про себе, а про свою ляльку.
My dolly. Ah.
Як гарно вона спить.
Обід готовий, дітки.
Обід?
But it's more.
Але зараз ранок.
Не для нас, а для ляльок.
Обід! Ура! Помираю з голоду.
Oh, a visitor.
У нас гість.
Хто? Добре, що я прибрала.
Маленьке сонечко.
Do come in.
Ходи до нас. Ми дуже раді тебе бачити.
How nice.
Обов'язково витри лапки. Усі шість.
Жук.
Bug. Cool.
Чудово.
Почувайся як удома, а я приготую чай.
The living room.
Це вітальня. А тут у нас кухня.
And this is the kitchen.
Йому тут ніби подобається.
Ще пак. Тут бездоганна чистота.
Oh, look.
Дивіться, воно летить нагору.
He's going upstairs. Going to bed.
Мабуть, стомилася від усіх цих перельотів.
Що воно робить?
Воно нічого не робить. Може, йому нудно.
Oh, do you think?
Гадаєш, що ми можемо зробити?
What can we Oh, maybe he wants
Можливо, йому потрібні друзі?
Як щодо долі?
Думаю, йому потрібні друзі-жуки.
Yes, let's get lots of and then they can all come to Tilly's Bug Hotel.
Так, ми принесемо багато жуків, і всі вони зможуть жити в готелі Тіллі для жуків.
Ура!
Right, everyone.
Друзі, нам потрібне відро і сачок.
We need a bucket and nets and things to carry them in. Let's go.
До роботи.
We're ready.
Ми готові.
Come on, everyone.
Ходімо ловити жуків.
Let's go bug hunting. Hello.
Привіт, жучки.
Come out.
Виходьте, виходьте зі своїх нірок.
Come out. Wherever you are.
What kind of It's not the big hairy ones.
Яких саме ми шукаємо жуків? Хоч невеликих і волохатих, бо я не люблю волохатих.
I'm not too keen on the big hairy ones.
Я також.
They always pounce on you when you least.
Бо вони кусаються, коли ти найменше цього очікуєш.
Що це?
Oh, what?
Де?
It's just...
Це звичайний листок.
Don't worry about bugs.
Не варто боятися жуків.
They're little and very friendly.
Вони маленькі і дуже привітні.
We're like giants to them.
Для них ми велетні.
They're probably more scared of you.
Вони більше бояться тебе.
Oh, I never
Я про це ніколи не думав.
Come on, let's keep looking.
Ходімо шукати далі.
Привіт. Я віднесу тебе до готелю для жуків. Тобі там сподобається. Повернися. А я сказала, повернися. Припини. Повернися.
Yada!
Попався. Що?
<laughs> Catching bugs is hard work.
Ловити жуків тяжка робота.
Hmm. Ooh. Come on.
Ходімо до мене, крихітки.
You're going to keep a ladybird company at Tilly's Bug Hotel.
Ви станете друзями сонечка у готелі Тіллі для жуків.
A giant beetle!
Велетенський жук.
За мною, солдати. Праворуч, лівою, правою, лівою, правою. Я сказала лівою, правою.
Лоскітно.
Oh, hold still, Tumpty.
Не ворушися, Тампті.
Well done, Tumpty.
Молодець, Тампті.
Я нічого не зробив.
What are you doing, Doodle?
Що ти робиш, Дудл?
Can't talk.
Не розмовляй до мене, я кущ.
Being a bush.
А з кущами не розмовляють.
And bushes don't. Oh, I can't
Я ніяк не можу впіймати жука.
anywhere. Oh, do you
Дудл, глянь, скількох ти знайшла.
Я експерт у полюванні на жуків.
Well, I am. <laughs> Come on, I think we have enough for the bug hotel.
Ходімо. Думаю, нам вистачить жуків для готелю. Ми їх зараз заселимо.
Let's take. Yes!
Ура!
Mr. Lady, you have some visitors.
Містере Сонечко, до вас гості.
Oh no!
О, ні.
Where is he?
Де воно?
The ladybird has gone.
Сонечко кудись полетіло.
Люк, гляньте, он воно.
Oh no.
О, ні.
Пусте.
Sure he'll be
Я думаю, воно повернеться.
Put the other bugs in.
Може, коли ми заселимо інших жуків, воно повернеться.
Так.
Do it.
До роботи.
There.
Чудово.
Wow! Your bug hotel is full up, Tilly.
Твій готель переповнений, Тіллі.
I know.
Я бачу.
О, ні. Куди вони?
Oh, they're leaving.
Вони тікають.
Don't go.
Не тікайте, лишенько.
Oh, dear. How can I...
Як змусити їх лишитися? Хто хоче полуничного желе?
Raspberry jelly, anyone? Oh, please.
Я хочу.
Not for you.
Воно не для тебе, а для жуків.
Я не думаю, що жуки їдять желе.
No, Humpty, you're right.
Так, Тампті, твоя правда.
Oh, dear.
Мені так прикро, бо в моєму готелі так затишно.
My bug hotel is lovely furniture and carpets.
Красиві меблі і килими.
І желе.
And jelly.
І желе.
I don't...
Та їм не подобається.
What was wrong with my bug hotel?
Що з моїм готелем було не так?
Are you all right, Tilly?
З тобою все гаразд, Тіллі.
Шкода, що жуки розбіглися, бо я вважаю, що у тебе дуже хороший готель.
Я також. Жуки у цьому нічого не тямлять. Твій готель просто розкішний.
Only I could ask.
Якби ж я могла в них про це спитати?
Для цього потрібно бути дуже маленькою.
Oh, look! We're...
Ми стали крихітними.
Ow!
Усе таке велетенське.
Так, ходімо подивимося, що насправді люблять жуки.
Look! Let's find out what bugs really like.
Thanks, Tilly. You're welcome.
На здоров'я!
Hey, everyone.
Друзі, у моєму готелі для жуків усе було неправильно.
My bug hotel was all wrong. Don't want nice furniture and jelly.
Жукам не потрібні меблі та желе.
Come on, let's try again.
Ходімо, у нас буде найкращий у світі готель для жуків.
Hotel. Yeah! Yay!
Ура!
Чекайте на мене.
There we go. Some nice squelchy muds, tasty leaves, flowers, stones to hide under.
От і все. Трішки густої багнюки, якнайбільше соковитого листя, яскраві квіти і каміння, за яким можна ховатися.
What do you think?
Як вам?
Не те, що я люблю, та якби я була жуком, мені сподобалося б.
It's working.
Нам вдалося, дивіться.
Yeah? Yes.
Ура!
Welcome to Tilly's new bug hotel.
Ласкаво просимо до оновленого готелю для жуків від Тіллі.
Especially for bugs.
Тільки для жуків.
І лапки витирати не треба.
Oh, the ladybird.
Сонечко повернулося.
And now he looks
Тепер воно вдома.
Воно і їсть своє ліжко.
Його легко замінити.
Look.
Дивіться, воно повзе по гілочці.
Павучок плете павутину.